Вітаю вас, малята, мої старші дошкільнята. Запрошую вас на заняття з підготовки до письма. Малята, цією сторіночкою ми з вами закінчили ту частину зошита, яка вчила нас малювати, писати різні лінії, готувати нашу маленьку ручку до письма. І я пропоную вам, давайте трошечки згадаємо, які лінії ми з вами вчилися писати в цьому зошиті. Цей зошит, малята, вчив нас малювати ось такі горизонтальні лінії, познайомив нас із горизонтальними лініями, вертикальними лініями, похилими і ламаними лініями, пам'ятаєте? З різними кривими лініями, хвилястими лініями. І навіть вчилися робити петлі, пам'ятаєте? Отже, малята, цей зошит, цю частинку ми з вами закінчили. І я пропоную вам, якщо десь у вас не закінчені сторіночки, закінчіть їх, будь ласка, і розфарбуйте всі, які є тут малюночки, для того, щоб зошит наш став яскравим та різнокольоровим. І сьогодні, малята, ми з вами починаємо працювати у зошитах, у справжніх зошитах, який буває у школярів, які йдуть до школи. Ось в такому зошиті, малята, ми вже з вами починали трішечки писати. Пам'ятаєте? Коли знайомилися із клітинкою, ми малювали в цьому зошиті, який ми закінчили з вами, малювали ось такі вікна клітиночки в кожній квартирі і уявляли собі, що це клітинка. І тепер, малята, перед нами справжній зошит у клітинку. Ми пам'ятаємо з вами, що в цих зошитах ми починаємо писати зліва направо. В цьому зошиті також є ось така червона лінія, яка попереджає нас: стоп, зупинись, не потрібно писати далі, бо далі є поля, там не пишуть.
Ми з вами, малята, починали вже в такому зошиті писати і писали ось такі рядочки за допомогою горизонтальних та вертикальних ліній. Пам'ятаєте, розфарбовували рядочок блакитним кольором і жовтим кольором. Блакитним кольором получилася у нас ось така доріжка між двома горизонтальними лініями, які утворюють робочий рядок. Є верхня лінія та нижня лінія. І ми зафарбували цю доріжку, щоб нам було гарно видно. А потім зробили ми з вами ось такий рядочок, де зафарбували його жовтим кольором, а потім ще по цій доріжці між горизонтальними верхньою та нижньою лініями намалювали, написали ось такі вертикальні маленькі палички. Получилась у нас ось така драбинка. Малята, ми ці рядочки, ці лінії горизонтальні, а у наступному рядочку ще й вертикальні ми вели до червоної нашої лінії, яка починає поля. І сьогодні, малята, ми з вами спробуємо. Я дуже постараюся вам показати так, щоб ви зрозуміли, що потрібно у зошитах писати рівно за клітинками, за ось цими лініями. Бо клітинки, вони складаються із ось таких вертикальних ліній. Подивіться, вертикальні лінії, пам'ятаєте, ми пишемо згори вниз, і горизонтальних лініях. І так утворюються ось такі безліч маленьких клітиночок. Подивіться, які вони виглядають як маленькі віконечка. А щоб у нас, малята, все вийшло, нам, звичайно, потрібно підготувати наші маленькі пальчики, щоб вони були слухняні і все у нас виходило. Для цього покладіть свої ручки на стіл. І ми спробуємо з вами зробити вправу. Повторюйте за мною всі рухи. Отже, готові? І так, поклали ось так ручки і будемо робити вітерець. Вітер, вітерець літав, на долонечку сідав. Тут він примостився, пальчиками вкрився. Ось так зжали кулачки пальчики свої, а тепер їх розслабили і приготувалися до роботи.
Малята, візьмемо правильну ручку трьома пальчиками. Давайте знайдемо початок нашого рядочка. А ви знаєте, що ми починаємо зліва направо. Спочатку рядочка, якщо ви гарненько роздивилися лінії, є ось такі вертикальні, вертикальні лінії і горизонтальні, то вони складають клітиночку. Давайте спробуємо обвести одну таку клітиночку за лініями. Подивіться уважно. Є ось така вертикальна лінія, вертикальна, тепер горизонтальна, знову вертикальна і ще горизонтальна. Ось ми з вами обвели клітиночку. Давайте ще одну клітиночку обведемо, щось вона у мене кривувата получилася. Ось так. Вертикальна, горизонтальна, вертикальна і горизонтальна. У нас получилася ось така клітиночка. Якщо, як віконечко, якщо роздивитися її уважно, то у кожного віконечка, у кожної клітиночки такої є куточки. Є два верхніх куточка, ось так крапочками я позначаю. Один і ще один. І нижні куточки один і ще один. Два верхніх і два нижніх. Зараз ми спробуємо на таких куточках на верхній лінії, де у нас верхня лінія нашої клітиночки, поставити крапочки на тих куточках. Уявіть собі, що це вірьовочка, на якій треба повісити прищепочки. Ось подивіться, ось куточок, і я ставлю крапочку. Наступний куточок я ставлю крапочку. І ще один куточок я ставлю крапочку. І ще один куточок. І так на цій лінії я нікуди не відходжу. Тільки на цій лінії ставлю ось такі крапочки. Просуваю далі, щоб вам було видніше, і продовжую на кожному куточку ставити крапочку або на нашу вірьовочку повісити ось такі прищіпочки у вигляді крапочки.
Поставимо ці крапочки до кінця цієї лінії, цього рядочка, аж до червоної лінії, яка нам каже «Стоп! Зупинись!» Ось такі крапочки. Стоп! І ми зупиняємось. Ну що, малята, чи зрозуміло вам, як я ставила крапочки на лінії на куточках наших клітиночок? Чи гарненько вам видно на лінії, яка іде горизонтальна, зліва направо? А тепер давайте спробуємо зробити нижче, на нижній лінії такі крапочки, повісити такі ж прищіпочки. Тобто напроти кожної крапочки поставити внизу, ось на нижньому куточку. Ось так. Ставимо. Так. Ось так. І так до кінця рядка, до нашої червоної лінії. Малята, я проставила ці крапочки, повісила свої прищіпочки і на нижній лінії. А тепер, малята, давайте спробуємо з'єднати ці крапочки, щоб у нас получилися маленькі палички. Ось я вже зробила до кінця рядка, до червоної нашої лінії. Скажіть, малята, а чи у вас получилися такі палички? А чи важко вам було проставляти такі крапочки і палички? Сподіваюся, що ні, що ви у мене дуже розумні і дуже вправні малята. А я чекатиму фото ваших найкращих паличок.